п'ятнадцятого лютого розпочався Великий піст, який триватиме до третього квітня. Віруючі, які дотримуються цієї релігійної традиції, намагаються обмежувати себе у багатьох речах, зокрема у їжі та напоях. У наступному сюжеті медичні поради для тих, хто хоче, щоб Великий піст став корисним не лише для душі, але й для тіла.
Поміркованість у їжі корисна для організму, переконані лікарі, адже причиною багатьох недуг є погана якість продуктів харчування. Тож сучасній людині, особливо мешканцям міста, досить складно поєднати у раціоні оптимальну кількість білків, жирів та вуглеводів. Однак, якщо радикально обмежити меню, не проконсультувавшись заздалегідь із лікарем, це може призвести до дуже шкідливих наслідків.
За останніх п'ять років, на протязі багатьох років, захворюваність, загальна захворюваність шлунково-кишкової росте. І, пере, і в структурі захворюваності в стаціонарі, в денних стаціонарах наших поліклінік міста переважає на другому місці це захворювання шлунково-кишкового тракту. Сюди відносяться і гастродуоденіти, і виразкова хвороба, і загострення хронічного панкреатиту, і гепатиту, і коліти. Все це відноситься. І тому таким хворим, які хворіють цими захворюваннями, треба дуже зважати, що вони їдять.
Лікарі зауважують, що небезпеку для організму може становити не стільки те, як харчується людина під час посту, скільки те, що і як вона вживатиме, коли розпочнуться свята.
Під час посту не так видно захворювання, а от після того, якщо починається наше велике свято, Воскресіння, після це, особливо на, на Воскресіння, на Пасху, так само на Різдво, то кількість гастрологічних е, хворих збільшується не то, що в такій прогресії, а в геометричній прогресії, тому що звертається, що от не їв, не їв, а потім переїв. На це треба звертати дуже велику увагу, тому що не можна е, вважати, що от я сьогодні поголодую, а завтра можу наїстися.
Тож проблема здорового харчування актуальна не лише у дні посту, адже найкращою дієтою є та, якої людина може дотримуватися протягом усього життя. Окрім того, наполягають лікарі, першим, від чого необхідно відмовитися під час посту, є тютюн та алкоголь, адже вони негативно впливають на увесь організм і на органи травлення, зокрема.